Весь цей блок про точне землеробство – це лише третина успіху, тому що воно відповідає на питання «як». Та все це має починатись з людини, яка яка саме, хто буде замовником, хто скаже, що ми маємо зробити для того, щоб отримати результат. І коли ця людина знаходить інструментарій у вигляді інструментів з точного землеробства, вона ще має знайти виконавців. Між собою ми намагались знайти кращу візуалізацію того, як це має бути побудовано на підприємстві, і обрали вигляд е, стула з трьома ніжками, де кожна ніжка – це окрема роль. Мають бути люди, які фізично виконують технологічні операції, мають бути люди, які підтримують систему, і мають бути люди, які дивляться в звіти. Бо якщо ваші агрономи чи механізатори не розуміють, що треба вносити в монітор, чи що обирати, далі все, що ви аналізуєте, не буде працювати. Якщо у вас е, відпала синхронізація з один ес, пропав джі пі ес, техніка не буде чекати в полі, поки хтось приїде та доналаштовує синхронізацію з Кропіо. Вона буде далі сіяти, і ці дані загубляться. І так само, якщо перші дві ланки все добре роблять, але в ці звіти ніхто не дивиться, то цьому тоді просто пропадає цінність всіх цих операцій. І, по суті, якщо у вас цей трикутник не сформувався, то тоді будь-яка інвестиція в точне землеробство – це буде просто витрата.